Дітки, пропоную вам пограти в дидактичну гру «Розклади за зразком». Приготуйте, будь ласка, олівці різних кольорів. Будемо викладати. Ви готові, дітки? Розпочинаємо? Так. Необхідно буде розглянути запропоновану картинку та запам'ятати кольори та порядок розкладених олівців. Розгляньте, будь ласка. Запам'ятали? Тепер викладіть, будь ласка, олівці так само, як було викладено на картинці. Вийшло? Тепер перевіримо, чи так у вас вийшло. Розгляньте наступну картинку та запам'ятайте. Викладіть, будь ласка, олівці так, як було на картинці. Впорались? Тепер перевіряємо, чи так у вас. Розгляньте уважно наступну картинку та запам'ятайте. Запам'ятали? Тепер викладіть так, як було на картинці. Перевіряємо, чи так у вас вийшло. Молодці, дітки, гарно впоралися із завданням. Чи сподобалась вам ця гра з олівцями? Так, до нових зустрічей!